Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за нові пропозиції, які з'явилися в преміум магазині, а саме дві нові машинки – це ЙС два екранований і Rheinmetall Skorpion. Плюс до того з'явилося три три ді стилі, які будуть на постійній основі доступні у нас в преміум магазині. Зараз ми їх також подивимося. Перший три ді стиль – це безпосередньо на Rheinmetall Skorpion, називається він Igelschnäuzchen. Другий три ді стиль на об'єкта сто сорок Сехмет. І третій три ді стиль на ка ве два Багровий Легіон. Зараз ми безпосередньо розберемо, подивимося, що до чого і як. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Перше, що я хочу продемонструвати, звісно, це три ді стилі. Перший три ді стиль Сехмет. От на об'єкта сто сорокового в нас, до речі, коштує він аж шість тисяч золота. Це дуже дорого, друзі, не знаю, чому він такий дорогий. Я його колись отримував безкоштовно за якусь активність по типу Twitch дропсів чи щось такого. Я думаю, у багатьох він є. А можливо, за кресленнями колись могли його придбати. От я згадую щось таке. Другий три ді стиль – це Багровий Легіон. Безпосередньо на ка ве два я його придбав. Його ціна дві тисячі п'ятсот золота. От так він виглядає. Звісно, ка ве два – це фанова машинка за рахунок своїх фугасів, і дуже в багатьох вона присутня в гаражі. І третій три ді стиль. Зараз перейдемо в магазин. От в три ді стилі. І ось знайдемо його Igelschnäuzchen для Rheinmetall Skorpion. Я його не придбав, тому що Scorpion продається за реальну валюту, а три ді стиль за золото, і мені зараз немає ніякого сенсу його придбати, тому що в мене немає цієї машинки. От так він виглядає, доволі непогано прикрашає Скорпіона. У кого є ця машинка і в кого є голда, і хто не, ну як, полюбляє на ньому викотувати, може придбати, наприклад. А тепер давайте розберемо безпосередньо прем-машинки, які в нас доступні. Перша машинка сьомого рівня ЙС два екранований. Давайте розберемо безпосередньо бронювання даної машини, тому що це важкий танк і в першу чергу нас цікавить живучість. тисяча двісті тридцять хп, бронювання корпуса сто дев'яносто шістдесят, бронювання башти сто дев'яносто дев'яносто. Тобто ми розуміємо, що великої броні, як для сьомого рівня, тут немає. От приведена сто тридцять п'ять ен ел де, сто сорок сім, сто п'ятдесят у нас ве ел де. Коли скоси дивимося, то тут і триста міліметрів, звісно, будуть рикошети, якщо туди хтось влучить. Тут сто міліметрів, у нас башта щока, тут сто п'ятдесят п'ять за рахунок маски. дев'яносто міліметрів у нас лючок. Тобто ми розуміємо, що в основному всі будуть вас пробивати, якщо під от таким кутом танкувати і будуть влучувати в борт, то звісно будуть не продав-, не пробивати. Але ті, хто розумніші, вони розуміють, що сюди краще стріляти, якщо танкує бортом ЙС два екранований або інший ЄС. Вони всі пробиваються плюс-мінус під башту, або в саму башту, або в лючок, якщо відкритий. Ну всі ви розумієте, що великої броні в цієї машинки немає, так що про броню дуже довго говорити не будемо. Якщо підсумувати, от дивіться, в мене от обладнання. Я поставив поліпшені механізми повороту клас два, гарматний досилач клас два і посилені механізми наведення клас два. Я не говорю, що це сама правильна збірка, тому що це я, е, все заточив під, е, так скажем, комфортність стрільби. Зробив гармату максимально комфортною. Давайте тепер по вогневій потужності пробіжимося, тому що це наше і плюс, і мінус. Зараз скажу чому. От дивіться, в нас є три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний, осколково-фугасний. Бронебійний снаряд у нас наносить разову шкоду триста дев'яносто одиниць, при тому, що середнє пробування броні сто сімдесят п'ять міліметрів. Швидкість польоту сімсот вісімдесят метрів на секунду. Тобто альфа у нас комфортна, середнє пробування броні у нас комфортне, а от швидкість польоту малувата, хоча це всього-навсього сьомий рівень, друзі. Що стосується втраті бронепробиття, то у нас цей снаряд на п'ятисот метрах втрачає бронепробиття до ста п'ятдесяти двох міліметрів, друзі. От такі от показники. Підкалібри, звісно, тут набагато комфортніші, тому що вони вже пробивають двісті сімнадцять, при тому, що швидкість польоту виростає до дев'ятсот сімдесяти п'яти метрів на секунду. І плюс до того в них не така велика втрата бронепробиття, тому що на п'ятисот метрах вони втрачають до двохсот чотирьох міліметрів своє пробиття. Далі у нас є осколково-фугасний снаряд, вожу їх чотири штучки, про всяк випадок середнє пробування броні тут шістдесят один міліметр, при тому, що середня шкода виростає до п'ятсот тридцяти одиниць. Швидкість польоту така сама, як і в ББшки, сімсот вісімдесят метрів на секунду, тобто їх можна використовувати на повний картон, тому що тут підвищена шкода на сто сорок одиниць. Це непоганий показник. До речі, фугаси не втрачають своє бронепробиття на відстані. шістдесят один міліметр так як є, так і залишається на п'ятисот метрах. Тобто, якщо підсумувати взагалі по снарядах, то у нас комфортна, е, швидкість польоту тільки на підкаліберах і, е, хороша разова альфа. От для сьомого рівня триста дев'яносто це класно. Від альфи грати, звісно, простіше. Але не все так гладко з цією гарматою, тому що дивіться, розкид на сто метрів у нас в такій комплектації, як у мене, із допайком, із бойовим братерством. Звісно, воно ще не докачане у мене в екіпажа, але нуль сорок один складає. Тобто точності в нас немає. Час зведення два сімдесят два – це також не найкращий результат.
Кути вертикального наведення мінус шість плюс двадцять п'ять, також опускається гармата не самим кращим чином, хоча й задирається дуже класно, плюс двадцять п'ять. Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять п'ятдесят один, тобто не швидко, це стандартна швидкість для важкого танку. І це при тому, що в мене стоять поліпшені механізми повороту, бойове братерство трішечки апає і додатковий пайок, цей показник також апає. Заряджання гармати дев'ять дев'яносто вісім, тобто десять секунд, але у нас Д П М нормальний, дві тисячі триста сорок п'ять, друзі. От по Д П М ніяких претензій немає, альфа велика, від цього ми можемо грати. Але найбільше напрягає те, що тут практично відсутня броня і вас будуть по повній програмі всі пробивати, друзі. А особливо, якщо ви потрапите до восьмих і, не дай Боже, до дев'ятих рівнів, там взагалі вам треба триматися на якійсь третій лінії і стріляти, знаєте, вдалечінь, хоча у вас точності також немає, і пробиття як такого для восьмих і для дев'ятих рівнів вже не буде вистачати для багатьох. От такі от справи, друзі. По живучості ми розібрали. По рухливості хочу сказати, що це стандартний важкий танк, тому що тридцять вперед, чотирнадцять назад і питома потужність дванадцять сімдесят вісім. Друзі, це повільний важкий танк, стандартний важкий танк. тридцять дев'ять нуль п'ять швидкість повороту шасі, але це, хочу сказати, також поліпшені механізми повороту он три сорок дев'ять дають, навичка бойового братерства і додатковий пайок. Так би було ще менше. Скритості, звісно, ніякої немає, дев'ять дев'яносто два нерухома машина і під час руху п'ять дев'яносто дев'ять. Це важкий танк, тут нема чого придиратися. І огляду також немає, тому що це радянський стандартний танк. Огляд такій комплектації, як у мене, триста шістдесят сім метрів, тобто невеликий огляд. Це при тому, що дає навичка бойове братерство шість метрів і навичка гострий зір також шість метрів. І додатковий пайок аж п'ятнадцять метрів дає нам в плюс. От такі от справи, друзі. Якщо підсумувати по цій машинці, то я її не можу рекомендувати до купівлі за реальну валюту, друзі. Тому що, можливо, його можна буде отримати або за Twitch Drops, або ще десь. Чисто колекційна машинка, на ній ви не будете катати постійно. Друга машинка, якої в мене немає, на жаль, але вона з'явилася в преміум магазині, це безпосередньо Rheinmetall Skorpion. В цієї машинки є ряд своїх переваг. Давайте саме перше, що ми розберемо, звісно, бронювання даної машини. От по броні її взагалі немає. Дивіться, бронювання корпусу тридцять, шістнадцять, двадцять. Тут навіть башти не зазначено бронювання, просто от не знаю по якій причині. Ну, ми прекрасно розуміємо, що тут тридцять, шістнадцять, двадцять її немає абсолютно. Тут може міліметрів п'ятдесят, шістдесят буде проскакувати, наприклад, по корпусу, рубка взагалі буде пробиватися. Тобто броню навіть немає ніякого сенсу розглядати. тисяча сто п'ятдесят у нас міцність даної машини. А тепер давайте переходимо далі, дивимося вогневу потужність. Що ж у нас за машинка така, які у неї переваги. чотириста дев'яносто у нас разова шкода на стандартному бронебійному і підкаліберному снаряді. Осколково-фугасний у нас шістсот тридцять наносить разової шкоди.
Е, якщо подивитися по пробиттю, двісті сорок шість пробиває у нас стандартна ББшка. Бронепробиття вона втрачає на п'ятисот метрах до двохсот сорока одного міліметра, при тому, що швидкість польоту даного снаряда дев'ятсот двадцять метрів на секунду. От під калібр у нас вже набагато, звісно, комфортніше, але в нього дуже велика втрата бронепробиття на відстані. Тому що, дивіться, він триста одинадцять аж пробиває, а, при тому, що швидкість польоту снаряду тисяча сто п'ятдесят взагалі комфортна, класна, але дивіться, на п'ятисот метрах він втрачає бронепробиття аж до двохсот шістдесяти трьох міліметрів. Тобто на великих дистанціях він суттєво втрачає бронепробиття. По фугасу шістсот тридцять наносить він шкоди, шістдесят п'ять пробиває, але, е, дев'ятсот двадцять всього метрів на секунду летить, так само як стандартна ББшка. Я не скажу, що це дев'ятсот двадцять критично, але це менше тисячі і вам трішки більше треба брати випередження для того, щоб, е, влучати в цілі. От такі от справи, друзі, по стабілізації нуль двадцять шість, нуль двадцять шість, шістнадцять. Тобто стабілізація — це наш мінус, дуже великий мінус. нуль двадцять шість — це велика стабілізація, друзі. Це навіть гірше, ніж у того самого курінного. Я з ним порівнюю завжди от стабілізацію, в нього нуль двадцять чотири, наскільки я пам'ятаю, чи нуль двадцять три, а тут аж нуль двадцять шість. Тобто треба апати стабілізацію на цій машинці в першу чергу. Так, давайте тепер розберемо безпосередньо вогневу міць от в стоці, що в нас і до чого. Е, заряджання гармати в, в стандартній комплектації, просто без ніякого обладнання, дванадцять і два. Тобто довгенько, але у нас середня шкода чотириста дев'яносто, друзі. Тому я не можу сказати, що це критично. І в нас Д П М, дивіться, середня шкода на хвилину дві тисячі чотириста десять. Це дуже прекрасний результат, він розкачується. Тобто по Д П М тут повний порядок, так само як і в Чаріотера, оцього, що вийде в Номада. Розкид на сто метрів нуль двадцять дев'ять, прекрасний, час зведення два нуль один, прекрасний, це все апнеться. Кути вертикального наведення мінус сім плюс чотирнадцять, звісно, задирається не самим кращим чином, опускається більш-менш нормально, але танк дуже високий, вони не будуть відчуватися ці кути, я так думаю. Швидкість горизонтального пересування прицілу вісімнадцять сімдесят сім, тобто дуже повільно, друзі. Дуже повільно, але це набагато краще, ніж якщо не буде взагалі ніякої рубки. Тобто в нас хороша альфа, хороше пробиття, є рубка, слава Богу, е, хороша швидкість польоту снаряду на, е, підкаліберах, взагалі ідеальна, і непогана швидкість польоту снаряду на ББшках і на фугасах. Е, тепер дивимося, по живучості ми розібрали, по рухливості, друзі. Дивимося, що у нас шістдесят вперед, двадцять назад, при питомій потужності сімнадцять. Друзі, е, динаміка в цієї машинки, звісно, є. Не знаю, яка ще прохідність, не звернув уваги, пишіть там, як воно і що, але по цих показниках я бачу, що він динамічний. Ця машинка динамічна. По скритості погана скритість, тому що дуже великі розміри, дев'ять двадцять дев'ять у нас нерухома машина і п'ять п'ятдесят дев'ять під час руху. От такі от справи, друзі, по спостереженню триста шістдесят метрів. Звісно, це поганенький показник. Для танку було б добре, якби, наприклад, було триста дев'яносто, а тут всього триста шістдесят.
От такі от справи, друзі. По обладнанню, що б я порекомендував, напевно, щось на огляд і на покращення стабілізації, напевно, на перезаряджання по типу досилача, там, якщо є стабілізатор і, наприклад, оптику, або щось комбінувати, дивитися, не знаю. Хоча оптика вам дуже великого е, приросту не дасть, хоча і дасть, тут в залежності від ситуації, знаєте, оце треба грати і під себе підбирати обладнання. До речі, пишіть, що у вас на Скорпіоні встановлено. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.